Вправи для покращення стану грудного відділу хребта та міжлопаткової ділянки. Беремо резинку і повторюємо за мною. Перша вправа: руки перед собою, зводимо лопатки. Це перше. Друга те саме, тільки кут вище беремо і так само зводимо лопатки. Кожну вправу вам потрібно повторювати п'ятнадцять-двадцять разів по три підходи. Наступна вправа можна зафіксувати або ногою, або рукою резинку. Руку трохи відводимо в сторону, щоб був діагональний підйом. І також через супротив піднімаємо, контролюємо рух лопатки. Так само п'ятнадцять-двадцять повторень, три підходи. І потім сідаємо на будь-яку поверхню. Фіксуємо резинку за ноги, за стопи. Лікті прижимаємо і зводимо лопатки. Кількість повторень та підходів така сама, як в попередніх. Цей комплекс вправ допоможе покращити поставу та зменшити біль в міжлопатковій ділянці за допомогою зміцнення м'язів спини.